Кожен господар знає, що справжній порядок у дворі починається не з великої хати чи комори, а з дрібниць, з того, як лежить інструмент: лопата, граблі, сапка. Усе це просте, звичне знаряддя, без якого не зорати, не скопати, не прибрати двір. Але часто буває так, що після сезону роботи, коли руки вже натруджені, люди кидають інструмент абияк, під тином, під навісом, у куток сараю. І саме з цього починається біда. Дерев'яне держално всихається або гниє, метал бере іржа, лопата тупиться, а граблі втрачають форму. Потім навесні господар бере їх до рук і замість допомоги отримує зайвий клопіт. Здавалося б, дрібниця, що там ті граблі чи сапка. Але коли їх багато, коли кожен інструмент потрібен щодня, стає зрозуміло: догляд – це не марна справа, а справжня економія. Хто береже своє знаряддя, тому не треба щоразу бігти до крамниці купувати нове. У селі завжди казали: інструмент шанує того, хто шанує його. Добре доглянуті лопати служать роками, граблі не розсипаються, а сапка лишається гострою, наче нова. Зберігання інструментів – це не просто прибрати до зими, це ціла культура господарювання. Коли після літньої роботи приходить осінь, у дворі настає час ладнання, сушіння, чищення, перевірки кожної речі. У старих господарів завжди був спеціальний куточок чи навіть ціла комора для інструменту. Там усе стояло на місці, кожен предмет мав свій гак, полицю або цвяшок. Це не лише зручно, а й безпечно, не спіткнешся, не поранишся, коли щось лежить абияк. Для селянина інструмент як руки. Без нього нікуди. Тому треба розуміти, що належне зберігання – це турбота про свою працю, про врожай, про завтрашній день. Усе починається з дисципліни. Після роботи витер, поставив на місце, перевірив, і тоді не страшні ні дощі, ні морози, ні час. Бо навіть простий металевий предмет може служити десятиліттями, якщо не дати йому згнити чи зіпсуватися. Є ще один важливий бік цього питання – безпека. Іржава лопата може порізати руку, тріснути держално, поранити. Особливо, коли інструментом користуються діти чи старші люди. Ось чому не можна ставитися до цього абияк. Навіть якщо інструмент старий, він має бути чистим, сухим, придатним. Тоді і робота буде легшою, і ризику менше. Не варто думати, що правильне зберігання – це справа тільки для показу. У селах завжди цінували охайність не лише в хаті, а й у хліві, в коморі, в сараї.
Порядок у господарстві показує характер людини. Коли все стоїть на своєму місці, то й робота йде швидше, і думка ясніша. Навіть старі дідусі казали: поки інструмент у порядку, господар має лад у голові. А ще важливо пам'ятати про сезонність. Весною і влітку лопати, сапки і граблі працюють щодня, восени рідше, а взимку взагалі-то відпочивають. І саме в цей час вони потребують турботи. Зима – це випробування для металу й дерева. Холод, волога, перепади температури. Якщо залишити інструмент просто на дворі, то вже через кілька місяців він втратить половину своєї міцності. А якщо поставити його в сухе місце, обробити від іржі і дати відпочинок, то навесні він буде готовий до нових робіт. Тож зберігання інструментів – це не дрібна справа, а частина господарського розуму, це показник того, наскільки господар поважає свою працю і землю, яку обробляє. Адже як земля не любить ледачих, так і інструмент не любить байдужих. І хто дбає про своє знаряддя, той завжди матиме лад у полі, в садку й у домі. Щоб інструмент довго служив, треба знати кілька перевірених правил. Здавалося б, що тут складного – поклав у сарай і все. Але саме в таких дрібницях криється головна різниця між господарем і недбайливцем. Правильне зберігання починається не з приміщення, а з підготовки самого інструменту. Кожну лопату, сапку чи граблі перед тим, як сховати, потрібно добре очистити від землі, трави, глини. І не просто обтрусити, а ретельно вичистити металеву частину, витерти насухо, бо волога і бруд – це перші вороги заліза. Саме вони стають причиною іржі, яка за зиму може з'їсти навіть найміцнішу лопату. Після очищення металеву частину бажано обробити захисним шаром. Раніше для цього використовували звичайне машинне масло, а зараз можна знайти спеціальні мастила для інструменту. Головне, щоб метал не залишався голим. Якщо ж під рукою немає ні мастила, ні масла, підійде навіть соняшникова олія. Вона теж створює тонку плівку, яка не дає волозі проникати в метал. Особливо важливо це робити восени, перед зберіганням на зиму, коли сирість у повітрі найбільша. Дерев'яні держаки – окрема справа. Вони потребують догляду не менше, ніж метал. З часом дерево висихає, тріскається або навпаки починає гнити, якщо стоїть у вологому місці.
Тому перед тим, як ставити інструмент на зберігання, держак треба оглянути. За потреби підшліфувати наждачним папером і протерти олією, найкраще лляною або звичайною господарською. Такий догляд не лише продовжує життя дереву, а й робить ручку приємнішою на дотик, не слизькою і не колючою. Щодо місця зберігання, найголовніше, щоб воно було сухим і провітрюваним. Ідеально – сарай або комора без протікань, де немає конденсату. Не варто залишати інструменти на підлозі, особливо на землі чи бетоні. Краще зробити підставку або поставити на дерев'яну решітку. Ще краще підвісити на стіну. Це й економить місце і дозволяє зручно дістати потрібну річ у будь-який момент. До того ж, коли інструмент висить, він менше контактує з вологою, а значить довше зберігається. Багато господарів роблять у сараї спеціальні стійки або рейки з гачками. Це дуже зручно. Кожна лопата має своє місце, кожна сапка стоїть окремо, нічого не падає і не плутається. Важливо, щоб інструменти не торкалися один одного металевими частинами. Від цього стирається покриття, і з часом з'являється іржа. Якщо ж місця небагато, то можна скористатися старим способом – поставити інструмент у відро з піском, який змочений олією. Це одночасно і спосіб зберігання, і захист від корозії. Ще один важливий момент – гострота. Перед тим, як відкласти інструмент на зиму, варто підточити лопати й сапки. По-перше, навесні вже не треба буде витрачати час. По-друге, коли лезо гостре, воно менше іржавіє, бо немає задирок, у які набивається волога. Якщо ж є старі, надщерблені леза, краще одразу полагодити або замінити. Немає сенсу берегти зламане, бо згодом все одно доведеться робити нове. Не менш важливо і те, як інструмент зберігається влітку, коли ним користуються часто. Багато хто залишає лопати й сапки просто біля грядок, мовляв, завтра знову копати. Але саме так вони найшвидше псуються. Сонце пересушує ручки, дощ роз'їдає метал, вітер розхитує з'єднання. Тому навіть улітку після роботи треба витерти інструмент, поставити в тінь або занести під навіс. Хвилина уваги сьогодні збереже багато сил завтра. І останнє – порядок і системність. Якщо господар має багато інструментів, добре зробити невеликий облік або хоча б візуальний лад, що стоїть де, який стан кожного предмета.
Раз-два на рік можна переглядати все, що є, ремонтувати, якщо потрібно, і викидати те, що вже не підлягає відновленню. Бо завал старого непотребу не додає користі, а тільки займає місце. Натомість доглянутий сарай, де все чисте, справне і під рукою – це справжня ознака доброго господаря. Такі прості правила не потребують великих витрат, але дають велику віддачу. Інструмент служить довше, робота йде легше, а на душі спокійно, бо все на своєму місці. І кожна річ, навіть найпростіша сапка, віддячує за увагу сторицею. У селах здавна знали, що інструмент треба берегти так само, як коня чи хату. Ще наші діди і прадіди, не маючи сучасних засобів захисту від іржі, все одно знаходили способи зберегти лопату чи сапку на довгі роки. Вони не кидали їх абияк після роботи, а мали для кожного знаряддя своє місце. Часто в коморі чи хліві стояла дерев'яна стійка, зроблена власноруч. Туди втикали держаком догори всі лопати, а граблі підвішували на кілочках під стіною. Усе мало свій лад, і кожен господар знав, де чия б річ. Навіть у спільних дворах не плутали інструменти, бо на кожному було вирізане ім'я чи позначка. Старі люди мали багато своїх народних методів збереження металу. Найпоширеніший спосіб – поставити інструмент у відро з піском, змішаним з мастилом або олією. Такий пісок не лише тримав лопати у вертикальному положенні, а й захищав від вологи. Метал занурювався в середовище, де не було доступу повітря, і за зиму не брався іржею. Навесні господар просто виймав інструмент, протирав ганчіркою, і він був як новий. Інший давній спосіб – натирання металу тваринним жиром або навіть воском. У ті часи не було промислових мастил, тому користувалися тим, що було під руками. Наприклад, після забою свині залишали трохи сала для господарських потреб. Ним змащували леза, ножі, коси, сапки. Це створювало захисну плівку й надавало металу блиску. Деякі навіть розтоплювали віск від старих свічок і занурювали туди частини інструменту. Такий народний спосіб не поступався сучасним засобам, а часто й перевершував їх. Щодо дерев'яних ручок, то тут теж були свої хитрощі. Їх натирали олією, але не будь-якою, а найчастіше конопляною або лляною. У селах такі олії були звичними, бо їх виготовляли самі.
Це не лише зберігало дерево, а й надавало приємного запаху, робило держак гладеньким і міцним. Якщо ж деревина тріскалася, то її замазували сумішшю з воску та деревного попелу, проста, але дієва заміна сучасної шпаклівки. Так само й місця зберігання вибирали з розумом. У старих господарів ніколи не було безладу. Навіть у маленькому сараї все було продумано: інструменти стояли у кутку, відгородженому дошками, або висіли на жердині, прибитій поперек. Щоб метал не торкався сирої стіни, між ним і деревом клали шматок ганчірки чи соломи. А якщо десь протікав дах, ніхто не чекав весни, а латав одразу, бо знав: одна крапля води за ніч зіпсує весь інструмент. Були й сезонні звички. Наприклад, перед зимою господарі завжди проводили осінню ревізію. Усі інструменти виносили на двір, сушили на сонці, оглядали, ремонтували. Якщо якась лопата мала погнутий край, її вирівнювали молотком. Якщо граблі мали розхитані зубці, підтягута, підтягували цвяхи або вставляли нові дерев'яні клинки. Дехто навіть підписував на стіні комори: лопати три штеари, сапки чотири штеари, граблі два штепра, щоб навесні нічого не загубилося. Цікаво, що багато старих способів зараз знову повертаються до вжитку. Люди почали розуміти, що не завжди сучасна хімія краща за перевірені народні засоби. Наприклад, мастило з солідолу й воску, яке легко зробити самому, захищає метал не гірше за куплені спреї. А простий сухий сарай і досі кращий за пластикові бокси, якщо в ньому є порядок. Звісно, сьогодні ми маємо більше можливостей. Можна купити спеціальні чохли, антикорозійні засоби, навіть обігрівачі для господарських приміщень. Але суть лишається тією ж. Інструмент треба берегти від вологи, іржі та безладу. І старі поради – не забутки, а досвід, який не втратив сили. Бо навіть найсучасніша лопата з нержавійки не витримає байдужості господаря. Є ще одна мудрість, яку варто згадати. Колись у селах казали: як зимує твій інструмент, так і ти проживеш рік. Це означало, що порядок у господарстві – віддзеркалення людської натури. Хто дбає про свої речі, той і землю любить, і працю шанує. Тому зберігання лопат, граблів і сапок – це не просто про залізо й дерево, це про ставлення до праці, до дому, до власного кореня. І хоч технології змінилися, цей принцип лишився незмінним. Бережи інструмент, і він берегтиме тебе.
Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: зберігання інструментів – це не просто господарська дрібниця, а важлива частина щоденного сільського життя. Коли в коморі лад, коли кожна лопата чиста, кожна сапка на своєму місці, тоді і сам господар почувається впевнено. Бо порядок у речах народжує порядок у думках і в справах. Немає нічого гіршого, як навесні шукати інструмент, а знайти лише іржавий шматок металу з гнилим держаком. Це не лише шкода грошам, це втрата часу, а час у селі найцінніше, бо з ним іде земля, іде врожай. Отже, головні правила варто запам'ятати кожному. Перше – чистота. Після кожної роботи інструмент треба мити або, принаймні, витирати від землі, бо навіть невеликий шар глини чи трави з часом призводить до іржі. Друге – сухість. Волога – найпідступніший ворог будь-якого металу і дерева. Тому треба обов'язково знаходити місце, де сухо, без протягів, без сирості. Якщо немає окремої комори, можна зробити простий ящик, накритий брезентом або дошками. Третє – захист. Хоча б раз на рік, перед зимою, обробити металеві частини маслом чи мастилом, а дерев'яні ручки – олією. Це забере годину часу, але додасть роки служби. Четверте правило – порядок. Не тримати все вкупі. Навіть якщо в господарстві десяток інструментів, вони мають стояти або висіти окремо. Для цього достатньо кількох цвяхів, гаків чи дерев'яних рейок. Порядок не лише зберігає речі, а й додає задоволення від самої праці. Коли все на своєму місці, робота йде спокійно, без метушні. П'яте – уважність. Раз чи двічі на рік варто перевіряти стан кожного інструменту. Якщо держак розхитався, підтягнути, якщо тріснув, замінити. Не чекати, поки зовсім зламається, бо поламаний інструмент – це і ризик травми, і зайвий клопіт у розпал роботи. Ще одна важлива річ – не жаліти часу на догляд. У багатьох селян звичка така: роботу зробив, кинув лопату в куток, завтра візьму знову. А потім цей, цей завтра тягнеться роками, і метал псується, дерево тріскає. Добрий господар ніколи не залишить знаряддя брудним, бо знає, чистота – запорука довговічності. Так само, як не можна залишати худобу без корму, не можна й інструмент без уваги. Сучасні засоби значно полегшують цю справу. У магазинах зараз продаються спеціальні покриття, антикорозійні спреї, чохли, навіть сушарки для інструментів.
Але всі ці новинки не замінять звичайного господарського розуму. Якщо не мати звички тримати лад, то й найдорожчий засіб не допоможе. Бо справа не лише в техніці, а в ставленні. У кожному домі має бути той куточок, де все охайно, де інструмент стоїть, як солдати в ряд. І коли хтось заходить у двір і бачить цей порядок, одразу розуміє – тут господар, а не абиякий мешканець. Є ще кілька порад, які старі люди передавали молодим. По-перше, не варто зберігати інструменти біля добрив чи хімікатів. Їхні випари роз'їдають метал. По-друге, якщо тримаєш інструмент у полі чи теплиці, зроби хоча б невеликий ящик або накриття, щоб не потрапляв дощ. По-третє, раз на кілька років міняй держаки, навіть якщо вони ще цілі, дерево старіє і краще підготувати нове завчасно. По-четверте, вчити дітей з малих літ до порядку, показати, як тримати лопату, як класти на місце, як не залишати під дощем. Це найкраще виховання через приклад і працю. Зрештою, зберігання інструментів – це не лише про речі, це про характер. Упорядкований сарай – це як віддзеркалення людини. Той, хто не шкодує часу на лад, завжди має користь і в роботі, і в житті. Бо господар, який дбає про свої лопати, ніколи не залишить город без догляду, хату без ремонту, землю без любові. Тож головна порада проста – не лінуйся після праці навести лад. Замість того, щоб відкласти на потім, зроби сьогодні. І коли весною відкриєш двері сараю, побачиш свої чисті